Fiat 500 Електро, 6 місяць, 21 рік, перша реєстрація в Нідерландах. 42 кВт години батареї. Датчики тиску в шинах, легкосплавні диски, безключовий доступ, задні парктроніки, панорамний дах. Камера асистенти, панорамка, безключовий, автодотяжки скла, електро. Відчиняти двері можна за допомогою цієї електричної кнопочки або механічної. Ізофікси, кріплення для дитячих крісел попереду та ззаду. Тут ключ є, ключ чіп. Ось такий от ключ і ще декілька ключів. Підлокітник, бардачок, глибокий, документи, мультимедіа, але не вмикається. Треба діагностувати. Ось такі от ніші, USB-шка, 12 вольт, різні режими. Є управління однією педалю. Ось панорамка зі шторкою. Підтримується швидкий порт зарядки CCS 2 Combo або тип 2, трифазний. Заряджається до 85 кВт на годину, тобто за 30-40 хвилин повністю. Також є індикація. І ще кнопочка розблокування. Ось такий от багажничок. Підігріви дзеркал електро. Ось такі ніші. Регулювання сидіння по вертикалі та керма. Управління, парктронік. Управління головним світлом. Датчик дощу, датчик світла. Ось такі от таке кермо шкіряне. Така шкіра дуже гладенька, гарна, типа напа. Килимки. 67 тисяч кілометрів пробіг. Бездротова зарядка. Друзі, звертайтесь, авто по наявності. У нас є ось такого кольору, є чорний, є блакитний. Три штуки в Києві. Приїжджайте в Moto-Smart. Тут треба по бамперу. Ось бачите? Це такий нюанс. Але це вже буде новий власник робити. Або не робити.